Продовжуємо випуск. В Івано-Франківському міському центрі зайнятості відбувся семінар, присвячений набору на контрактну військову службу. За словами директора центру Ганни Бандури, серед тих, хто шукає роботу, є багато охочих опанувати військові професії. Однак їм бракує інформації про умови прийому, особливості служби і соціальний захист контрактників. На ці та інші запитання відповів міський комісар Івано-Франківська Ігор Сорокопуд. Він зазначив, що на контрактну службу приймають чоловіків від вісімнадцяти до сорока років, як з досвідом військової служби, так і без неї. Однак найкраще матеріальне забезпечення отримають ті, хто пройде найсуворіші умови відбору – це солдати високомобільних десантних військ та військово-морських сил.
На обліку є дуже багато осіб, молодих людей віком до тридцяти п'яти років. На контрактну службу саме може йти така категорія служити. Відповідно, заробітна плата не є низькою, заробітна плата складає три тисячі і вище гривень. Надається і проживання, і харчування безкоштовне, а також обмундирування.
Івано-Франківська область повинна призвати на військову службу за контрактом. Планове завдання становить біля трьохсот чоловік. В частності, для міста Івано-Франківська біля п'ятдесяти чоловік ми повинні призвати на військову службу за контрактом. Хочу, вже користуючись нагодою, сказати, що для військовослужбовців високомобільних десантних військ заробітна плата становить для осіб рядового складу з першого місяця служби від трьох тисяч гривень на місяць. Також висока заробітна плата становить у військових частинах, які дислоковані на території Республіки Крим та військово-морських силах.
Про службу у високомобільних десантних військах і про армійські будні військовослужбовців-контрактників обласне телебачення «Галичина» розповість детально у циклі інформаційних сюжетів. Наші кореспонденти побували у вісімдесятому окремому аеромобільному полку, який дислокується у Львові, і на власні очі побачили, в яких умовах живуть і тренуються крилаті піхотинці.
Морози й сніг стрибкам не перешкода. Незважаючи на зовсім не весняну погоду, на Яворівському військовому полігоні розпочалися перші в цьому році заняття з десантування. Спершу детальний інструктаж, потім тривала перевірка парашутів, опісля перестрибкові тренування. Перед тим, як десантники займуть місця в гелікоптері, кожного з них оглядають лікарі. За найменших скарг на самопочуття можна відмовитися від стрибків. Хоча таке трапляється досить рідко, тож і цього разу всі учасники десантування, навіть ті, хто вперше побував у повітрі, приземлилися з гарним настроєм і бойовим завзяттям.
Надзвичайні. Описати неможливо. Найскладніше, я думаю, що для десантника нічого немає складного.
Вже мій третій прыжок. Задоволений прыжком, все нормально.
Мені подобається служба і все в цій частині.
Прыжки, стрільби, все мені подобається.
У стрибках з парашутом немає нічого складного, якщо добре засвоїти інструкції і старанно відпрацювати всі ситуації на землі, розповідає майор Кільян, який має за плечима досвід майже сімдесяти стрибків. І пояснює, для того, щоб правильно приземлитися, треба дивитися не на землю, а на горизонт.
Треба вибрати площадку для безпечного приземлення, чітко згрупуватися, це для того, щоб ми не травмувалися. Носки, п'ятки разом, корпус тіла згрупували, носки, ноги подали ми трошки вперед, щоб було видно з запасного парашуту, і дивимося тільки на горизонт.
Хто хоч раз побуває між небом і землею, захоче пережити це відчуття знову і знову, розповідає коломиянин Іван Демидюк, який після строкової служби залишився в полку як контрактник. Він пригадує, що мріяв стати десантником, переглянувши старий радянський фільм «У зоні особливої уваги», і щасливий, що мрію вдалося здійснити.
Кожен раз хочеться звук вертольота, звук сигнала подачі, випускаючого команди, порив вітра і купол щастя.
Стрибки над Яворівським полігоном продовжуватимуться за різних погодних умов. Єдине, що може стати на заваді десантникам – сильні пориви вітру. Інші труднощі крилатих піхотинців не лякають.